Номер один двадцять чотири. Горизонтальний паралакс планети дорівнює нуль цілих три десятих секунди. Тобто можемо записати, що P дорівнює нуль цілих три десятих секунди. Визначіть відстань до неї в астрономічних одиницях. Відстань позначається великою літерою D, тире, знак питання. Що стосується даної задачки, вона доволі проста. Для визначення відстані до об'єкта у нас є формула D дорівнює двісті шість тисяч двісті шістдесят п'ять поділити на P в секундах і помножити на радіус Землі. Радіус Землі величина постійна, дорівнює шість тисяч чотириста кілометрів. І якщо ми підставимо, то можемо знайти радіус планети. Ой, вибачте, відстань до об'єкта. Отже, маємо D дорівнює двісті шість тисяч двісті шістдесят п'ять секунд помножити на шість тисяч чотириста кілометрів і все це поділити на нуль цілих три десятих секунди. Можна провести обчислення, вони не складні. І в результаті ми отримаємо, що це буде дорівнювати чотири мільярди чотириста мільйонів триста двадцять тисяч кілометрів. Але в нас просять подати відстань в астрономічних одиницях. І потрібно для цього знати, що одна астрономічна одиниця – це відстань від Землі до Сонця, і вона дорівнює сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Відповідно, для того, щоб перевести нам це число, яке ми отримали в астрономічні одиниці, нам потрібно поділити на сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Отже, маємо чотири мільярди чотириста мільйонів триста двадцять тисяч кілометрів поділити на сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. І в результаті ми отримаємо, що це буде дорівнювати двадцять дев'ять цілих приблизно три десятих астрономічних одиниці. Номер один двадцять п'ять. Визначте кутовий радіус Марса в протистоянні, якщо його лінійний радіус, радіус планети позначається літерою R, R Марса дорівнює три тисячі триста дев'яносто вісім кілометрів, а горизонтальний паралакс, це літера P, дорівнює вісімнадцять секунд.
І просять визначити кутовий радіус Марса в протистоянні. Кутовий радіус позначається літерою РО. Для того, щоб визначити кутовий радіус Марса, є формула, яка дозволяє визначати розміри космічних об'єктів. Зокрема, можна записати таку залежність, що радіус Марса – це буде кутовий радіус Марса, поділений на паралакс, величини мають бути в секундах, і помножений на радіус Землі. Радіус Землі у нас дорівнює шість тисяч чотириста кілометрів, величина відома. І для того, щоб знайти кутовий радіус, нам його треба звідси виразити. Отже, маємо, що ро дорівнює, що потрібно зробити? Якщо зробити пропорцію з формули, то P у нас піде із знаменника в чисельник, буде R Марса помножити на паралакс, і все це поділити на радіус Землі. І якщо підставимо, то можемо знайти кутовий радіус Марса. Отже, маємо триста, три тисячі триста дев'яносто вісім кілометрів, множимо на вісімнадцять секунд і ділимо на шість тисяч чотириста кілометрів. Кілометри в нас скорочуються, і після розрахунків ми отримуємо, що кутовий радіус Марса дорівнює дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих секунди. В задачці говориться про протистояння. В принципі, нам це не потрібно при розв'язуванні, але якщо говорити про протистояння, то якщо є сонечко, навколо Сонця рухається Земля, і навколо Сонця рухається по певній орбіті Марс, і протистояння буде тоді, коли Сонце, Земля і Марс знаходяться на одній прямій. Причому відстань між Землею і Марсом буде мінімальна в такому випадку. Якщо Марс, Сонце і Земля знаходяться на одній прямій, ось цей випадок, але відстань між Землею і Марсом буде максимальна, то така конфігурація називається сполученням.